Добрий день, шановні грибники, рибаки. Я нині вийшов знов до лісу. У нас трошки потепліло, ночі стали тепліші. Тому хочу подивитися знов по тих самих місцях, де я минулий раз білі знаходив. Там, де хотів показати червоні мухомори цілими сім'ями, а між ними були білі. Тому подивимося, що сьогодні нам подарує ліс. Чи взагалі щось подарує. А ви напишіть в коментарях, як там вас з грибочками. Так. То я вже десь тут. А, тут, тут. Бачите, от вже позасихали от. О, тільки одні шкаралупи висять. Тут, де я тоді був. А те місце, де те місце? А, де от так їх багато ще валяється. О, бачите? Ото от те місце, але білих. О, тих три, що я тоді показував, вже засохли. Ну, може, щось знайду. Зараз обійдемо. О, бачите, є. Є. Ви подивіться тільки, який красень. Охо-хо. Який гарний грибочок. Це вже подарочок. Бачите, який? Зараз ми його акуратно виймемо. О, ви подивіться, яка тільки краса. Чистесенький, гарний. Ну, він заслуговує вподобайку сто процентів. Ставте свою вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Я буду глядів далі. Аж такий гарнюній. Зараз ще раз тут обійдемо. Добре, зараз я ще подивлюсь тут, якщо щось, то вам покажу. Ну що ж, не встиг я виключити камеру, як подивіться, на горизонті знов грибок. Яка тільки красота! Ви подивіться, я ще так не зустрічав, щоб такі були гарні. Акуратно його. О, ви подивіться, скільки було тільки в землі. Ото є справжні осінні грибочки. Ну таких здорових я постільки не зустрічав. Ой, куди покотився. Ото красень. Бачите? Ого, далі ще один. То туди, ціле сім'я, ціла сімейка. Ви подивіться. Бачите? О, ще й маленький такий. Але вони, напевне, що зрощені докупи. Гарно, гарно.
Більше не видно. Але й то вже три грибочки є. Тільки вийшов. Так, потягнули теплі ночі. І почалися білі грибочки. Супер. Все, забираю і дивлюся далі. Промоніторив я гарно те місце. Три грибочки знайшов. Той такий малюсенький, що був, він вже був трухлий. Йду його трошки нижче буду спускатися. Ось такий у нас ліс мішаний, більше береза. Але є поміж них і граб, сосна. Буду, о, ще бачу якісь червоні мухомори видніються, може де. Між ними ще знайду біленького. От, ще бачите, вилізають. Я думав, вже не буде мухоморів. Ой, які маленькі вилізають. О, скільки їх ще є. Зараз подивлюся, може щось таке знайду трохи. Корчі отакі погано ходити, бо якраз так в ріст людини, щоб очі не повибирати. Але, можливо, щось ще й знайду. Ну, поки що не виднося. Зараз ще обійду ще з другого боку. Подивлюся. Аж на присіди ходжу, щоб не подертися. В корчах. Тернопільщина. Є грибочки. Бачу, всі опеньки кидають. Тут в мене є, ох ти, яке сімейство червоних. Бачите? То ще й молоденькі. Ще з другого боку. О! Два! Нічого собі, подивіться. Ото да. Ото так, вам така краса. Бачите? Один і другий. Миша вже трошки ним поснідала. Ну то нічого. Заберемо. Все, я буду забирати. І зараз ще раз пройдуся, ще раз тут подивлюся. Ой, яка красота, бачите? О, під гілячками сховався.
Іди сюди. О, який красунчик. А запах просто бомбезний. Вони зараз чистюсінькі, тому що холод. Нема. Зараз зробимо фото гарне. Нема хробаків, то вони дуже чистенькі, такі біленькі, пахнющі всередині. Зараз ще тут подивлюся. Може, ще щось і буде. Все, тих забираємо. Хотів вже відходити з того місця, а тут третій. Бачите? Ото. Отут ріс от один, другий. Гарно ті місця всі назад закриваємо. І третій грибочок. Бачите між тими червоними красенями? О! Але якийсь дуже такий м'ягусінький. Ну нічого. Отакий красунчик. Можливо, ще щось тут є в тому листі. Зараз подивлюся. А ви от подивіться, які от ті, ті красунчики червоні. Бачите? Які здоровечі. Покажу вам зараз ближче. О, який. Бачите? Красунчик. Ого, тут аж два. Здороваї. Ви тільки подивіться. Хоч понюхати, який він на, на запах. Ну я взагалі запаху ніякого не чую. Ну такий, чуть-чуть якийсь нейтральний, можна сказати, запах. Ні грибом і ні не смердить і не пахне, отак. Але дивіться, скільки їх тут є. Є, що їх збирають, роблять ліки. Але то треба в тому добре знатися, щоб не отравитися. Так, буду я ще тут дивитися, можливо, щось знайду, як ні, то вже буду йти додому. Так, а ну, шановні грибники, підкажіть на мені, що це за грибочки. Я раніше таких не зустрічав тут. Ростуть ось таким цілим радком. Ось такий пішов аж той радок. Є їх багатенько. Ну, якщо я не помиляюся, то це рядувка димчаста, або ще, як їх називають, мишки. Ну, але я не впевнений, тому брати їх не буду. Ось така вона зверху. І така от знизу. Ніжка в неї.
На запах? Ну, на запах така нічогенька, приємний запах, такий щось мені подібний до печериці. І на дотик така трошки якби має таку шершавість. От. Навіть чуєте, так як то шершава вона. Ну, пахне гарно, але брати, як я кажу, їх не буду, тому що ніколи не зустрічав. Беру тільки ті гриби, які знаю. Залишаю, а ви напишіть мені в коментарях, хто знає, що це за гриби і чи вони їстівні, чи умовно їстівні. Буду вам вдячний. Білих більше я не знайшов, тому ще чуть-чуть тут покручуся і буду йти додому, якщо більше нічого не буде. Ну що, грибники, буду я йти вже додому. Обійшов тут все. Ну як все? Відносно. І більше білих немає. Купа мухоморів, а білих немає. Зараз покажу, що я знайшов в загальному. От подивіться, яка от краса. Та й то добре. Майже листопад місяць. Морози були вже такі, що баюри замерзали. І от така от краса. Подивіться, шість таких білих красенів знайшов. Прямо як в Карпатах. Такі гарні, великі. Влітом я таких величезних не знаходив. Рідко. Попадалися, але рідко. Ну, звичайно, я кажу, як в Карпатах. Не такі розміри, як в Карпатах, але для нашої, для моєї місцевості це дуже великі гриби. Поза більшості ось отакі от маленькі попадаються. Ну, там трошки цього. Хто пропустить, то такі. А то от така от краса. Тому, кому сподобалося відео, хто переглянув, дякую. Хто поставив вподобайку, підписався, також дякую. Всім миру і до наступних зустрічей.